Доброго дня. У мене знов Армагеддон. Що зібрав вчора мішок ігрушок, так і висипав їх сьогодні назад. Але хай лучше ігрушками грається, як має в телевізорі сидіти і в телефоні. Привіт, Олешка. Балується. В садик вести було холодно, ще б трошки прокашлює. Дощу зараз немає, але дуже холодно. Настя теж грається, бо зараз канікули в школі. Анжела десь побігла додому, бо мали приїхати газовщики. Що вони їй вже скажуть? А то затримка з ремонтом через газовщиків. Діти вже пішли додому. Ігрушки після себе вони позбирали, прибрали. Ну, це до завтра. Завтра знов таке саме буде. А я вирішила спекти таких оладків. Чи оладки, чи сирники. Було в мене 2 ложки сиру. Я додала, ну, сир не оціджувала сироваткою, цукру, ванільки. В общем, такі оладочки з сиром будуть. Бо якщо в мене є більше сира, то я не такі сирники роблю. А так як в мене сира було трошки, то я вирішила такі оладочки. Оце стільки вийшло в мене оладочки. Так, в мене заказ на пиріжки. Анжела поралася, зайшла на каву знов. Наташа яблучка крише.
А що, дивлюсь, ворота не закрили, світ світиться, значить жду.
Чекаємо.
Як же ж, буде прогул.
Чекаємо. Так, я казала, що ти розкажеш, що там тобі газовщики сказали.
А що вони мені сказали? Чекати, поки рахунок мені виставлять, та й все. А там далі буде видно, скільки я їх буду чекати, півроку, рік.
Тоді заплат.
Та ну вже ж може.
Як заплачу, буду бігати швидше за ними.
Буде швидше. То нащо насипати? Ми можемо просто містами поміняти.
Можемо.
Я зараз почну отсипати, ще порозкидаю. Там ще ж кава в мене.
Вже можна бити, бо то було геть. Аж язик завертався.
Заказ треба виконувати.
Ну, а тепер не буде сюрпризу, тепер вона побачить, з чим пиріжки.
Так які не вродили, а так і є, що потягнути.
Ну, понятно, а чому погані? Хороші.
Ну, оце, але ж я їх торік взагалі не обробляла.
Ну.
На них мене не хватило.
Зато ти їх обрізала перший раз в житті сама, а вони ще й так зародили, що яблуко на яблуко.
Ну, да.
На яблукові було.
Угу. Та треба, я на той год взагалі її ще ну, зріжу, бо там високо лишила, я не можу його достати.
Ще й ріст такий.
Треба ж укоротіть її. Хай лучше вшир росте, як вгору.
Я боялася, обрізала лишнє обрізати. А сьогодні йшла, якісь галі глемби, обрізані дерева, то вона взагалі обчикрижила, одні чуби торчать.
І дивлюся, що лишнє, да? А.
Так що то не страшно, можна обрізати як хоч.
М. М.
А я все жалію гілочку зрізати.
Там і ті старезні дві яблуні, вони добрі. Особливо оця, що на вуглі, в неї такий привкус інтересний, але вона не зелені, ну, правда, літні чи осінні тако. Але отакенькі ну, невеличкі, ну їх вічно встелено. Але вона така загущена, в общем, її 100 літ ніхто не обрізав. Я казала її по стовбур там обрізати, щоб пару цих тільки лишити, щоб геть. Бо ця теж була стара.
Воно молоде, як напускає, то буде молоде.
Ми її обрізали геть, да, а тоді вона ото попускала багато молодих.
Угу.
Але ж я не тямила, тоді видивилася ото в інтернеті, що його все треба оте вирізати. І вже торік сама тренувалася. Ну ці, да, геть вони пізні, вони аж після Нового року починають бути.
О, у мене ті олії запасної нема злитої.
Да, мені щось треба було, я її так і використала.
Ти бач?
Я не знаю, я не питала вас, чи так.
Так, як накришиш, так буде. Так з'їдять.
Ні, бо я собі обично, як я кришу, то я оце такого на такі довгенькі, ну, тоненькі, але вони довгі виходять. Я знаю, що ви обично кубиками, то я ще пополам його чи кришу. <laughs>
Як ти робиш?
Ну, то вам же ж ліпити, як де невдобно ліпити.
А ти чого без оладка їсиш?
Чого з оладкою їм?
Згадаєте.
Байдуже можна їсти.
Звісно, не можу.
Бач, оладки сирники.
Не злим тихим словом.
Отак.
Ароматом сиру є.
Ну так.
Це оладки з ароматом сиру.
А куди ні вареника не зліпиш, як його трошки, ні сирника нормально спечеш, як трошки. Получився оладок сирник.
Все, всім на добраніч. Всім пока-пока.
А ми работаємо.
Да.
То розказала.
Так, пиріжки я не дуже доліплювала, лишила трошки на бублики, бо так хочу бублика з часником, а слинка котиться. Це нам таку олію на пай давали. Ми її вже виталяпали. Ну, це хто зерно получав, то тому й олію, а хто гроші, то ні. Виталяпали на пиріжки, пиріжки, пиріжки. Наташа скучає разом зі мною. Ой, я вже забула, як ти називаєшся. Стасік уже пиріжки попробував. Каже, що добрі. Отака вийшла гора пиріжків. І ще й трошки бубликів. Я вже так упріла на цій кухні. Зварилася прямо. Так, всім на добраніч. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Пока, до завтра.